Друзі, всім привіт! Сьогодні зробимо практики дихання і також закалювання. Як будемо робити? Значить, перше будемо робити дихання тумо, потім броски, вдохи і видихи, і потім затримка дихання на максимум. Тримаємося. Затримуємо дихання скільки можемо. Починаємо. Одну ніздрю ми вдихнули, іншу ми видихнули. І так п'ять разів. Тепер п'ять глибоких вдихів і видихів. Тепер ми затримуємо дихання на максимум. Практики дихання, вони благотворно, значить, впливають на нашу психіку, на нашу нервову систему, допомагають мозку, свідомості і також закалювання. Закалювання, воно також піднімає імунітет, допомагає нашому здоров'ю, і я це рекомендую робити. Також час від, від часу можна робити розгрузочні дні, практикувати голод також, щоб очистити свій організм. Зараз ми перейдемо до закалювання. Так, тепер переходимо до закалювання. Значить, ми також робимо заземлення, ставимо ноги на землю. Це дуже гарно, значить, підтримує зв'язок з природою, і заземлення я рекомендую, тому що воно благотворно впливає на наше здоров'я, на нашу енергетику і також на нашу ауру. І чим більше заземлення, тим краще. Тепер закалювання. Беремо ведро води і просто, ну, рекомендую починати поступово, щоб не зразу, а по чуть-чуть.
З розумом, розумно. Ох. Зробили глибокі вдохи і видихи розумно і підходимо до процесу розумно, з мудрістю. І тепер ще одно. І головне це робити з вдячністю, з любов'ю. Головне брати відповідальність за своє здоров'я і також робити ці практики регулярно для того, щоб бути здоровим. Робіть практики, друзі, і будьте здорові. Також головне здоров'я мозку, здоров'я нервової системи, здоров'я також психіки і здоров'я тіла. Це дуже важливо. Якісне здорове харчування, якісний сон, якісний відпочинок – це є необхідні речі для нашого здоров'я. Сильне здорове тіло, сильний здоровий мозок, розум, сильний здоровий дух, також чиста свідомість – це є наша відповідальність.